Мій стандартний ранок на хуторі в вихідний день. Сьогодні субота, тому на заняття не поспішаємо, поваляємося трішки разом у постілі і починаємо трудитися. Хлопці мої не дуже люблять зніматися, особливо старшенькі, тому і ховаються постійно. Ранок, як правило, хоч у будні, хоч у вихідні, починається у мене з прання. У мене машинка полуавтомат, тому наливати воду доводиться самостійно. Потім я вже приступаю до ранкового вмивання, чищу зуби, і коли прання готове, починаю його розвішувати. Розвішую сьогодні на вулиці, бо погода дозволяє. А до речі, подивіться, які гливи у нас виросли на пеньку. Ще якийсь гриб, не знаю, сорт, тому не чіпаю. А ось гливи ми ждемо, коли виростуть, і будемо їсти. Далі відправляюся годувати курочок, вони їдять трішки зерна, відкриваю їх, випускаю. Трішки у нас відбуваються ссори з півником, а далі відправляємося по інших справах. Ну от наші курочки вже такі. У нас їх всього три, один півник, який дереться, дві курочки. Також наливаю їм водички. Ось наші красунчики сидять, гріються на сонечки, поки погода дозволяє. Це в нас блондинчик, мурзик. Ще які назви дань у нас є для нього, не пам'ятаєш? <laughs> Мурзілка. А це наш нолік або пустоє місто, як ми його ще називаємо. Ці всі котики до нас приблудні, їх кішки проносять або самі приходять, бо люди взимку їдуть і залишають котів, а вони годуються у нас. Трошки ранкові справи завершила, то сіла подивитися одну серію. На вихідних є така можливість зранку подивитись. І все це під смачну кавусю. Зараз я дивлюся дораму, яка називається «Замок з привидами». Це дорама цього року, мені дуже подобається. А далі відправляюсь на кухню. Сьогодні в мене в планах зробити смачненьке, бо, повторюсь, у мене вже є духовочка, тому можна якісь смаколики готувати для своїх хлопців. Цей раз я вирішила зробити круасанчики, готове тісто з сільпо або з А Т Б, точно не пам'ятаю, і моє домашнє варення, яке я сама готувала. Зверху присипала цукровою пудрою, і ось такі слойоні добрі трубочки, рогаліки в мене вийшли. Далі я згадала, що в мене на підвіконні стоїть ось таке насіння, це з білих мальв, у нас у дворі вони ростуть, і в мене попросили їх для розсаджування. Далі я прибираю в цій кімнаті, це у нас коридор, в ньому стоїть морозильна камера. Також протираю підвіконня і не забуваю полити, ось такі у мене ростуть базилік зелененький, і там ще перчик в мене проростає. До речі, вже є п'ять пагонців.
Поки я прибиралась, приїхала машина продуктова. Раз на рік я у них замовляю рол. Ріва, ріва, типу рол, там мівіна, щось таке. Тут я не пам'ятаю, чи п'ятдесят, а, шістдесят. шістдесят штук, получається. І нам десь на рік вистачає. Коли діти не хочуть нічого їсти, мівіна спасає, коли сам не знаєш, що поїв, інколи просто хочеться. Ну, в принципі, шістдесят на рік це скільки там, <laughs> п'ять штук в місяць з'їдається, да? То можна. Ось попередньо, бачите, я тут собі поскладала такі, типа, губки, ці ті мусорні пакети, миючі средства таке. Те, що мені потрібне, але поки що в запасах. Ще є чотири пляшки поляни квасової, але діти вже віднесли його в льох. І ось ця вся покупка, плюс ролтони і вода, обійшлося в три двісті гривень. Що купила? Туалетний папір, пампухи з часником, один темний, один світлий, пельмешки, ось такий шматочок м'яса треба зараз зразу покласти. Ну, буженіна. сто шістдесят сім, смачненька, боярська, традиційні сарделі, рис, лаваш, сухарики, це прянички, овсянка, сир твердий на випічку. І вони сказали, що це непоганий теж для випічки, ковбасний. Ну, вирішили спробувати. Взагалі ми колись ковбасні їли, ну так, за бажанням. А це вони кажуть, що добре дуже плавиться в мікрохвильовці і в духовці, то хочу спробувати. Йогурт полуничка, йогурт злаки, дві растіжки, два масла з корівкою, велика упаковка сметани, шпроти в олії, сільодочка, може треба відварити картопельки, давно не їли. І трошки солоденького, це такі кофейні конфети, це я не знаю, бонбон якийсь. Прянички звичайні, без начинки. Отакі сенькі побачила на віно, вроді як кофейні. Тофі в прошлий раз брала, непогані, це як іриска, тільки іриска всередині рідка, ну така, як помадка, а зовні як тверда іриска. І ось таке печиво, таке сухеньке. Після того, як я розгрібла всі покупки, почались дзвінки. Бо субота-неділя мені часто дзвонять кума, батьки чоловіка, знайомі, мій батько. І аж до вечора в мене затягнулись розмови, тому вже ввечері я доприбирала в цій кімнаті. Звичайне сухе та вологе прибирання. А також захватила підлогу в кухні. Бо кухня – це таке місце, де майже кожного дня треба прибирати. А ось і помічник мій заглянув.
Так що таким чином мій день майже добіг кінця. На вихідних я можу більше перепочити, в будні в мене більш справ. І хочу дещо сказати про кухню. Вона у нас дуже вузенька і ніде розвернутися. На цьому все. Дякую за перегляд.